Всім привіт! В даному відео будемо створювати ялинкову прикрасу своїми руками. Для початку роботи з глітерного фоамірану вирізаю 4 прямокутнички білого кольору і 4 прямокутнички червоного кольору. Прямокутники в мене 4 на 8 см. Для початку складаю їх вдвоє. Тепер від лінії центру до куточка я буду проводити діагональ. Наводжу лінію чимось гострим. В моєму випадку це дерев'яна шпажка. В іншу сторону роблю так само від центру до протилежного куточка проводжу лінію. Тепер по цим лініям діагоналі загинаю і має вийти ось така фігурка. Такі дії виконую над кожним прямокутничком. На одну сторону куточка наношу клей. І тепер один на одного фіксую. Так, склеюю всі деталі. Тепер таким чином я їх буду склеювати між собою. На бокову частинку наношу трішки клею і прикладаю другу деталь. Перегортаю. Беру стрічку такої довжини, щоб вона виступала за форму фігурки, щоб було зручно підвішувати. Та шматочок фоамірану в колір нашої детальки. На цей шматочок наношу клей і буду приклеювати позаду.
В центрі буду приклеювати маленький квадратик розміром 2 на 2, щоб закрити ось цей отвір. Та буду декорувати ось такими половинками бусин на клеєвій основі. Ось такий результат ми з вами отримали.